Друзі, чайні фігурки. Дуже важливий такий естетичний момент, енергетичний момент, і що варто класти на чайну дошку, а що не варто класти. От моя доня зараз збирає свою чайну церемонію і хоче щось розкласти таке класне, цінне для себе. І от питає, чи можна покласти монету, чи можна якийсь ржавий цвях. Я не рекомендую класти щось металеве, тому що при контакті з водою, особливо з водою гарячою, метал буде окислятися. Ну навіть мідь, вона все одно, знаєте, при контакті з вологою створюється цей металевий аромат, запах, і він може впливати на наші відчуття від чаю. Найкраще це, щоб було дерево, наприклад, лаковане. Самий класний варіант для мене це кераміка, це може бути камінь, скло і, можливо, навіть ракушки. Тобто те, що не розпадається, не має свого якогось запаху. От, наприклад, пластик теж не рекомендую, тому що він теж розпадається, отруює середовище. Ось такий в мене чайний набір, такий набір чайних фігурок, де більше всього саме кераміки, глини. Качечки оці в нас, вони дерев'яні, фарбовані і лаковані. Оце в нас кам'яне. І тут ще є теж піала з нефриту, вона теж кам'яна. Так, камінчики можна. Дякую за увагу.